Затишна столиця Чехії, Прага, привабливе місце для шанувальників мистецтва. У ці дні вона наповнена туристами, бажаючими доторкнутися до історії. Празький карикатурист Ян Дворжик вирішив відчути її по-своєму. В день суперкубку УЄФА він вперше в житті виводив контури двох гегемонів – Моуріньо та Гвардіоли.
Счастливые, все хотят выиграть.
Тонкий хід для здивованих спостерігачів і не менш тонка дипломатія художника після нанесення останніх контурів.
Ну, видишь, Прага и эти ворота там бал. А кто получит, не знаем.
<laughs> Творчо мали діяти і фанати обох команд, аби знайти шлях на трибуни. Празька Еден-арена місцевого клубу «Славія» задовго до дня гри вичерпала ресурси вільних місць. Ці ресурси у вигляді квитків розійшлися по руках спекулянтів.
Загалом квиток коштує десь 50-90 євро. А я бачив чолов'ягу, який продавав по тисячі. Але це занадто висока ціна за суперкубок.
За такие деньги не хочется покупать билет. Сейчас немного через час где-то примерно уже упадут цены по 200 евро. Так что будем ждать час еще.
Якусь копійчину виклав і Олександр Томах. Це був відпочинок із нотуванням організаційних моментів.
Есть чему поучиться будет и что-то передать нашему клубу.
Запоріжжя може скоро приймати, та вже
Ну, мы об этом мечтаем. Говорить, что скоро, сложно, но думаю, что это возможно. Все возможно в жизни.
Відома істина: на полі можна створити драму. Гра Челсі та Баварії була подібна танку тендітних балерин. Кожен рух двох примадон змінював загальний малюнок від двох маестро – Моуріньо та Гвардіоли. Актори у буцах брали слово на початку кожного акту. Першим завісу мовчання зірвав Торес під акомпонування стрімкого Азара та вивіреного пасу Шюрле. Проте драма тільки набирала обертів. Соліст Баварії Рібері вже у статусі найкращого гравця Європи від УЄФА намагався вставити своє гостре слівце у першому акті. Проте прозвучало воно у другому. Молодий Крос віддавав на француза, якому нарешті вдався прямий удар. Питання, кому присвячується гол, навіть не виникало. Ці обійми були найкращою нагородою для Гвардіоли.
Вся команда відчувала тиск. Ми минулого сезону виграли геть усе, і Гвардіолі зараз дуже важко.
В сценарій Челсі були внесені неочікувані корективи. Фол Раміреса на новій зірці Баварії Гьоце коштував бразильцю місця на полі.
Суддя міг елементарно сказати Раміресу не робити подібних речей, а гравцям Баварії не реагувати так, неначе вони помирають після зіткнень.
Він би так зробив, якби любив футбол.
Проте це не та вистава, у якій сценарій був прописаний до кінця. Сольний прохід Азара вже в овертаймі вивів лондонців вперед. І бути першому трофею Моурінью після повернення до Челсі, якби не останні секунди доданого часу. Португалець закликав трибуни на максимумі підтримувати своїх хлопців, але Челсі не витримало напруження останніх секунд. Мартінес перевів розбірки щодо переможця в серію пенальті. Відтак чеху потрібно було зіграти партію власну. Він майже витягнув удар Шакірі і міг власноруч здобути перемогу. Але її після вдалого сейву святкував Нойер. Лукаку ж під оплески Моурінью потрапив у полон печалі. Певно, колись два маестро знову розіграють виставу. От тільки, можливо, доведеться чекати не один рік. Цей же 2013-й Баварії та Рібері під зіркою нового сценариста Гвардіоли.